До вашої уваги двері фабрики Leador, модель Laura 01, скло сатин білий матовий, покриття плівка, ПВХ білий мат. Також вона може вироблятися в інших плівках. Наповнення по торцю самі царги сосна, МДФ подложка. Може комплектуватися петлями накладними, врізними чи прихованими. Замок може бути магнітний чи карбоновий язичок. Коробка телескоп МДФ. Зверніть увагу, є можливість саме в цій моделі зробити, замовити лиштву як плоску, так і фігурну. Це, до речі, от дуже гарно виглядає саме в цій моделі. Зверніть увагу, є Laura 01, це вона, є інша 02. Вона буде повністю глуха. Тобто, як тут глуха ставка, так і зовні глуха ставка. Можна комбінувати двері як в ванну кімнату, так і в звичайну кімнату. Тобто в ванну кімнату ставимо глухі, в інші кімнати зі склом. Комбінація, до речі, буде непогана. Є можливість виготовлення нестандартів як по висоті, так і по ширині. Двері можна ставити на різні системи, наприклад, як на розсувну систему.